Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у цьому новому кулінарному відео. Нарешті зняла вам нову порцію натхнення, нові ідеї, а можливо для когось і не нові. Загалом, що готувала на два дні для своєї сім'ї. Спочатку я варила суп, він такий, знаєте, простий, легенький, я люблю, щоб супи швиденько варилися. Підсолила водичку, одразу закинула порізану картоплю та промитий рис. І поки воно все закипає, готую м'ясо на фрикадельки. Це у мене філе куряче одна штучка, цибуля, або одна малесенька, або половина, а трішки перцю додала і також жовток, щоб це все гарно трималося. Маса така трішечки рідкувата, але, як бачите, фрикадельки тримаються. Я люблю такі малесенькі, мокрими руками їх ліплю і відсаджую на дошку, поки не закипить вода. Коли вона починає закипати, звісно, знімаю піну, яка утворюється. Цей процес не треба пропускати, бо потім буде суп такий мутний. І як тільки закипіла вода, я одразу закидаю фрикадельки. Перемішую це все діло, щоб нічого не пристало, особливо рис. І на початку його перемішувала, далі додаю лавровий листочок, куркуму, трішки перцю, і ще раз перемішую і лишаю на середньому вогні варитися до готовності. Потім, як все зварилося, вимикаю вогонь, додаю кріп. Взагалі було би дуже смачно зі свіжим, але в мене його не було якраз в той день, тож я додала заморожений. Ось такий от супчик гарненький, легенький, смачненький вийшов. Далі буду робити гарнір. Дуже люблю теж е, цю страву за те, що швидко готується, а головне, що у одній пательні. На олії обсмажую порізану цибулю і моркву. Цибуля у мене, як бачите, так мілко порізана, а морква такими брусочками. Як трішки обсмажилося, цибуля от стала така м'яка, але не золотиста, просто м'яка. Додаю порізану е, курячу грудку. Можна і інше м'ясо, але грудка дуже швидко готується. Сьогодні все буде саме з курячою грудкою. Обсмажую так, щоб прихватилося зверху. Додаю одразу сіль, перець, улюблені спеції, як завжди, це у мене і куркума, і також я тут додала трішки сухого часнику. Ще раз перемішую, обсмажую це все і далі наверх викладаю промиту гречку. Як ви могли зрозуміти, це принцип готування по плову, але <laughs> трішки відрізняється, звісно. Тут спеції не для плову, і замість рису я додаю гречку. Заливаю водою, накриваю кришкою і на середньому або навіть трішки меншому вогні це все варю до готовності. Води треба десь на сантиметр більше, але буду вже дивитись по готовності. І ось така ось гречка виходить.
Взагалі недовго, в одній пательні, обожнюю цей рецепт, дуже часто готую. От або плов, або ось таку гречку готую. Наступна страва вже складніша, це буде солоденьке, пиріг з вишнею. Спочатку буду робити тісто, звісно, і просію борошно у блендер і додаю холодне порізане масло. Можна це все перетерти в руках або посікти ножем, але це дуже зручно робити у блендері. Максимально швидко, рівномірно. В два етапи це все перебила, але навіть все борошно не влізло. На третій етап не хотіла це залишати, тож частину борошна просто просіяла е, у миску. А в два етапи з маслом це все перетерла, так би мовити, у блендері. Висипаю все, перемішую до однорідності і далі приступаю до рідких інгредієнтів, до рідкої маси, так би мовити. Цукор з яйцем і одним білком поєдную між собою. Жовточок ми відкладаємо для змащування пирога, додаю трішки ванільного цукру ще і також молоко. Помічниця моя мені допомагає, перемішуємо до однорідності і виливаємо у сухі інгредієнти. Ось так все просто. Це, як ви могли зрозуміти, пісочне тісто, воно готується швидко і замішується теж швидко. Спочатку я пройшла щось так лопаткою у самій мисці, потім пересипала на стільницю і вже домішала на ній. Дуже швидко все формується у гарне таке еластичне тісто, не липне до рук, не треба прям довго його мішати, просто щоб все поєдналося, стало однорідне і на тому все. Тоді кладемо або у харчову плівку, або у пакет і відправляємо у холодильник на декілька годин. І поки ми його туди відправляємо, <laughs> поки воно буде там у нас лежати, робимо смачну начинку. Для неї у мене вишня, але, скоріше за все, це черешня. Я думаю, що це була черешня, бо вишня у мене була з кісточкою, мені було лінь її розморожувати, відділяти. Ну, загалом, з черешнею теж дуже смачно. Як ви бачите, кастрюлька наче трішки не по розміру, але я в два етапи це все зробила. Поклала в кастрюльку, засипала цукром і почала на маленькому вогні чекати, поки воно все розтопиться, все буде м'якеньке, перемішається. Ось тут поетапно показую, все видно, підкидаю те, що я відклала, щоб не стояло такою горою. І все-все помістилося в такий маленький сотейничок. Коли ця маса нарешті вже розтопилася, закипіла, тоді додаю крохмаль. От саме коли вже починає кипіти, додаємо його, Перемішуємо до однорідності, воно почне загусати. Ви побачите, що воно буде таке дійсно досить густе, але саме на відео у мене воно трішки рідке, бо у мене не вистачило крохмалю, я зробила з половиною порції, але потім на наступний день, на наступний ранок я пішла докупила, ще раз прогріла масу, і вже була консистенція, яка потрібна, бо тут видно, що воно все-таки ще рідке і таке для пирога не підходить, тому далі вже у мене потрібної консистенції. Тепер беремо тісто і ділимо його на дві нерівні частини. Тобто одна частина – це дві третіх, а друга частина – це одна третя. І розкатуємо скалкою. А спочатку, звісно, це важко, бо воно холодне <laughs> з холодильника, але потім іде уже рівніше. Розкатуємо під форму, яка у вас є. Я, якщо чесно, спеціально купила для цього пирога і взагалі для подальших, бо одну форму я викинула, вона вже зіпсувалася. Це керамічна, думаю, вже буде надовго. Тож під неї я розкатала, і так, щоб на бортики вистачило. Бо якщо розкатати прям дуже великий пласт, буде і тоненький, і буде багато залишку, а це не потрібно. Тож розкачали саме під форму, якщо є щось зайве, трішечки підрізали. У мене так вийшло, і я розрізаю таким шпателем, я ним, знаєте, і щось прибираю таке, і вирівнюю торти. Дуже класна річ <laughs> має бути в домі, якщо ви любите пекти. Викладаємо начинку, розрівнюємо. І тепер я вирішила собі ускладнити задачу, але можна погратися і полегше. Другий шматочок тіста розкачуємо в овал такий, і можна нарізати на полосочки і зробити таку як решітку. Але у мене є ось такий девайс, який я купила вже досить давно в Аврорі. Він робить таку решітку вже готову за вас. Треба просто пройтися по всьому тісту і так підібрати малюнок, щоб все-таки воно, знаєте, наче це ми якимось таким одним роликом пройшлися, <laughs> а не два рази маленьким. Я просто подивилася, де має стати ніж, і провела ось так два рази. Але, знаєте, це було нелегко, <laughs> бо тісто стало м'яке, хоча я його розкачала, потім підняла зі зі стола, поклала назад, зробила ці розрізи, але все рівно дуже важко його було вбрати. Тож я ось так на скалку, як ви бачите на відео, його закрутила дуже обережно, відділяла від стільниці шпателем. Хоча, я думаю, треба було попробувати або на пергаменті ще, або на силіконовому коврику. Наступний раз обов'язково спробую. І ось так от перенесла на пиріг і на ньому вже це все розрівнювала. Важко, але можливо. Зато подивіться, який гарний ефект. Я постійно думала про те, що хочу спробувати ось таким ножем щось зробити. Мені дуже подобаються ось ці, знаєте, американські пироги, от саме в Америці <laughs> такі роблять. У нас якось все простіше, от як я сказала на початку, що нарізають полосочки і потім як роблять решітку. А я хотіла саме ось це, нарешті я спробувала і дуже-дуже гарно вийшло. І залишки тіста, які залишились від цієї решіточки, я вирішила ось так скрутити в такі типу джгутики і просто закрити ось ті краї. Або можна щось своє придумати, якісь листочки вирізати, якісь кульки, або просто навіть полосочкою покласти, і теж буде нормально. Загалом вже ваша фантазія далі грає. Відправляємо розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин, а то й сорок п'ять будете дивитися. І тут я розумію, що, ну як, це я потім зрозуміла, але вам кажу, що я забула змастити тим жовтком, який я залишила, але вже як є. Поки печеться пиріг, займаюся наступною стравою. Це буде запечена спаржа у беконі. Я купила спеціально таку вже більш товстішу. Хто дивиться всі мої відео, то бачив, що я нещодавно готувала більш тонку, я її просто запікала з рибкою і овочам. Це вже буде товстіша, і її спочатку треба відварити. Я її помила, звісно, відрізала два-три сантиметри знизу і відправила у киплячу воду на п'ять хвилин. Це зручно робити у сковорідці, якраз підходить форма для цього. І після того, як пройшло п'ять хвилин, дістаємо спаржу, даємо трішки вистигнути. Поки що можна підготувати пергамент на деко, я його трішки пожмякала, <laughs> розрівняла, щоб не скручувався. І далі нам треба бекон або ось така грудинка, як я показую, бо бекону не було в магазині, побачила ось такий. Там у мене п'ять слайсів, кожен розрізаю на два, буде десять, звісно, і десять спарж я взяла у магазині, бо вони у нас продавались не пучком, а ось так можна було поштучно. Кожну ось так обмотую, як ви бачите, на відео, тобто більше посередині, трішки знизу лишається спаржі і зверху хвостик, а все інше ми обкручуємо. Викладаємо на пергамент, якраз десять штучок ідеально помістилися на мою форму, хоча можна розвернути і по-іншому, викласти, якщо це буде більша кількість, але загалом, <laughs> як бачите, все чудово. Далі посипаємо пармезаном саме по бекону. Я думаю, що можна спробувати з іншим сиром, але в рецепті саме так. Це мені скинула знайома, і я дуже захотіла спробувати. Вона дуже хвалила, тож повторюю ось такий рецепт. Відправляю у духовку так само при ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин, по-моєму. Але також дивіться по сиру, по бекону. І ось перед тим, як відправити спаржу, я дістала пиріг. <laughs> Випадково проламала верх, але хотіла вам показати, який він м'ягенький, який він рум'яний навіть без е, змазування яйцем, що я забула. І тут уже якраз, е, поки я щось робила там, <laughs> допеклася спаржа. Ось така вона апетитна і гарна вийшла. І останнє, що я буду робити, це млинці з м'ясом, бендерики з м'ясом. За кадром посмажила млинці, бо я вже часто показувала цей рецепт, я залишу в описі під відео посилання на відео з рецептом млинців. І для фаршу я взяла знову куряче філе, перебила його так само з цибулею, також сіль, перець одразу додала. І тут у мене білок. Білок жовтка, щоб теж воно таке, знаєте, було трішечки ріденьке і трималося потім однієї, однієї форми. Ну, ви зрозуміли, думаю. Розрізаю кожен коржик на дві частини і скручую такі трикутнички. Я спочатку геть забула, як то робиться, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, скільки місяців їх не робила, і забула, як же ж їх скручую. Спочатку ось так зробила, як на відео. Ну, вийшло, думаю, клас, але ж він потім розкриється, як я буду його смажити, тобто під низом щось не те. І далі я вже згадала, що треба підігнути ось цей круглий край і тоді складати трикутничком. От знаєте, як пакети складають, так от <laughs> ці млинці. І потім ховаємо хвостик всередину. І все, і все супер. Ось нарешті я згадала і почала робити так з усіма. Далі трішки даю олії на сковорідку і обсмажую з двох сторін на маленькому вогні під кришкою. Якраз у мене в два заходи це вийшло, небагато робила, і ну, на нашу сім'ю цього вистачило. Першу партію трішечки прогавила, бо <laughs> завжди займаюся паралельно чимось іншим. Але, знаєте, на смак то не сильно повпливало, і дитині, звісно, ми такі не давали. Але другу сторону я вже пильнувала <laughs> і не прогавила. І також другу партію вже стояла, дивилася, що все було чудово. І оскільки там фарш з курячого філе, то, звісно, воно встигає просмажитися, і начинка не сира. Але подивіться, які вони красунчики. Взагалі, я раніше робила ще, знаєте, у яйці. Я не знаю чому, але, ну, напевно, так в мене в сім'ї робили. А потім я згадала, що можна і без нього просто на олії посмажити, і така от смакота і краса виходить. На цьому все. Ось така от готовка вийшла. Я дуже задоволена результатом, бо я люблю, щоб їжа була не тільки смачна, але і гарна. Трішки суп і гречку ми під'їли, поки я готувала інше, бо я розділила це відео на два дні, знімала його два дні, бо є і інша робота, але все рівно встигла вам зняти в всі страви одночасно. Тож, дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося, візьмете собі щось на замітку і зустрінемось дуже скоро. Па-па!